Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, дуже приємно бачити кожного із вас на цьому місці. Що привело нас на це місце? Напевно, що любов до нашого Господа Ісуса Христа. Як ніколи вона сьогодні об'єднує дуже багатьох українців, бо в Україні біда, ситуація непроста, війна. Українці різних деномінацій об'єднуються сьогодні. Вони не дивляться, хто якої деномінації, вони дивляться, що вони люблять свого Господа Ісуса Христа, і вони готові Йому послужити. Я сьогодні хотів би коротенько розповісти про одне дуже важливе питання для нас, християн. Воно написане в <clears throat> посланні апостола Петра, першому посланні, п'ятий розділ, шостий вірш, де написано: «Отже, смиріться під міцною рукою Божою, що підніс вас свого часу». Дуже гарні слова з обітницею. Слово Боже каже, що ми смирилися під міцною рукою Божою, що підніс нас. Дуже гарна обітниця. <clears throat> Ви знаєте, це важка обітниця. Вона має умову. Умова тут така, що ми повинні смиритися перед нашим Господом. Питання смирення є досить важким для християнина. Треба показати великому і всемогутньому небесному Батькові, наскільки ти маленький, наскільки маленьке твоє я перед ним, наскільки він великий перед тобою, той, хто створив світи і простори. І це не так просто. Не всім християнам це виходить, ви знаєте, відразу. Не всі, дуже часто виходить, що є труднощі. Труднощі з своїм характером, труднощі з тим, що ти жив, коли був невіруючий, іншим життям. Тут ти приходиш до Господа, і тобі треба повністю підпорядкувати свою волю та й все своє життя Господу Богу. Смирення – це дуже глибоке питання. За словами апостола Павла, написано так в посланні апостола Павла до Галатів: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені». Вже не я живу, а Христос проживає в мені, написано в Слові Божому. Ми повинні смирятися і весь час постійно роздумувати над Словом цим, якщо ми хочемо приходити перед лице нашого Господа. Тому що покора, покірливість і смирення – це слова, які дуже любить наш Господь. І саме смирення – це християнська чеснота, яка є дуже сильною християнською чеснотою. Через цю чесноту я сьогодні буду трошки Розглядувати ті випадки. Люди наближались до Господа, люди отримували то, що вони просили від Господа. Люди максимально розполагали лице свого Господа до себе, коли вони тільки смиралися перед своїм Господом. Ви знаєте, питання смирення – це дуже таке сильне питання. Господь створив нас, Він наш Творець, і це від самого початку. І Він дивиться на своє творіння. Господь зорить з неба і шукає, чи є там хтось, хто пошукує Господа, хто пошукує Його лиця. Господу приємно, коли ми шукаємо Його лиця, правда ж? Господу приємно, коли ми смиряємося перед Ним, коли ми перед Ним такі маленькі, і ми кажемо: Господи, ми такі маленькі, але ми знаємо, що в нас є такий великий Ти наш Господь. І Біблія нам радить таке чудове наставлення. Якщо не навернетесь і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той і більший у Царстві Небесному. Дуже багато залежить, дорогий друже, дорогий брате і сестра, від тебе і від мене, як ми приходимо перед лице Ісуса Христа. Колись в свій час перед лице Його приходили і приносили якісь жертви. Яку жертву ми сьогодні приносимо перед Його лице? Апостол Павло дуже сильно прийшов перед лице Ісуса Христа. Спочатку він його переслідував, а коли його нагло осяяло світло з небес, він сказав: Господи, що повелиш мені робити? Оце було смирення апостола Павла. Це було таке сильне смирення. Після цього апостол Павло вже не задавав питань. Він знав, що він є ніхто, що він є маленький. Він знав, що він повинен послужити Господу Ісусу Христу так, щоб йому не було соромно перед Ним. І ви знаєте, воно є так і в нашому людському житті. Ми працюємо десь на роботах, в якихось фірмах, організаціях. Начальник, який земний начальник не любив би, коли б його підлеглі не слухалися його, вони б ігнорували його накази, вони б робили собі кому що заманеться, вони б просто не слухали його. Якщо це так буде продовжуватися, то ця фірма, чи підприємство, чи організація, вони обов'язково збанкрутіють, тому що ніхто не хоче слухати начальника, кожен слухає, думає тільки про свій інтерес. Тому дуже важливо, як ти приходиш перед лице Господа Ісуса Христа, наскільки смиренний ти в серці своєму. Звичайно, ми не можемо цього визначити, але є Господь на небі, який бачить, наскільки процентів, як забагато ти і я смирилися перед нашим Господом. Він дивиться і споглядає на серце. Чому в житті одних християн складається все дуже добре? І я знаю одну людину, який покаявся, навернувся до Ісуса Христа, і в його життя прийшло величезне благословіння. Я знаю, як він після цього відстоював Ісуса Христа, як йому важко було, як його били, але він був твердим, і він сказав: я повністю віддав своє серце Ісусу Христу, не на трошки, не на половину, не 50 на 50, а повністю.
І Бог потім прийшов в його життя, і ми всі бачили, як Бог сильно благословив цю людину. Якщо я смиряюся перед Ним, то я повинен пам'ятати, що Бог противиться гордим, але ж смиренним Він дає благодать. Отже, щоб досягти цієї благодаті, я повинен перед Ним смирятися. Не так, як я хочу, Господи, але так, як Ти хочеш, Господи. Не моя воля хай буде, Господи, але Твоя воля хай буде в моєму житті, Господи. Якщо я роблю щось для Господа, то я роблю всім серцем це для Нього. Не думаю про свій власний інтерес. І це дуже важливо перед лицем нашого Господа. Однак апостол Павло, працюючи, маючи величезний досвід євангелізації, на жаль, зробив такий сумний висновок в своєму житті, що всі шукають свого, а не Ісусового Христового. Чомусь люди так построєні, що вони всі шукають своє. Люди хочуть, люди, перш за все, егоїсти, вони люблять себе. І дуже часто люди в своєму житті, приходячи перед Ісуса Христа, ставлять власний свій інтерес. Хтось приходить, щоб послужити Богу, щоб віддати йому своє серце. Но є такі, які приходять перед лице Господа нашого, щоб отримати щось від Господа. А що ти, Господи, даш мені? А от я хочу тебе попросити то чи інше, Господи. Якщо так людина приходить до Господа і не збирається йому служити, то не отримає вона просимого. Ми бачимо багато біблійних прикладів. Я буду сьогодні коротенько лише звертатися до Божого Слова. Коли люди, які зверталися до Господа, чи коли Господь звертався до людей, які були смиренними, які були відданими своєму Господу, вони отримали в житті своєму величезне помазання, духовне благословіння, величезні духовні дари. Ось і Марія, діва, до якої ангел Господній, який прийшов до неї і сказав: ось в утробі зачнеш і народиш сина, і назвеш його іменем Ісус, і він буде сином Всевишнього названий, і Господь дасть йому престол його батька Давида. І Марія як відповіла ангелу Господньому: ось я раба Господня. Ось я, раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму. Так відповіла вона йому. Це видно було, що це жінка повністю смирена перед лицем Господа. І ще один випадок, коротенько тільки, бо сьогодні вже згадувався він на місці цьому про Авраама. Авраам настільки смирив своє серце перед Господом. Я не уявляю собі, якби мені сказали чи вам сказали: іди і візьми і принеси свого сина в жертву. Я не вірю, що хтось би мав силу перемогти себе і послухати Господа, але не так Авраам. Авраам всім серцем до глибини своєї душі був відданим своєму Господу. Смирення його було настільки велике, що ангел Господній, коли побачив, що робиться, він сказав: досить, Авраам, <clears throat> Не треба приносити свого сина в жертву. Господь побачив всю твою відданість і все твоє смирення перед його лицем, і Бог поблагословив Авраама так, що він благословений у поколіннях, на багато тисяч поколінь благословені, і Бог розмножив насіння Авраамове, як зорі небесні. Я би ще хотів коротесенько спинитися на двох невеликих аспектах. Друге питання, яке я сьогодні хотів би зачепити на місці цьому. Людина може смирятися перед Господом своїм, людина може шукати лиця Господа, як йому догодити, но людина може не любити свого ближнього. Ви не повірите, іноді люди не люблять своїх ближніх і немає ніякої такої якоїсь вагомої причини. Не так повернувся, не так привітався, не так став, не так подивився, все, холодок в серці. Людина не приймає іншу людину, тому що в її очах ця людина мала би отак зробити, отак поступити, ось таке слово сказати і так себе повести. А вона повела себе не так. Ви знаєте, в середу тут на служінні була одна жіночка із Харкова, така сестра Галя, і вона розказала мені <clears throat> таке, що в неї чоловік, і він алкоголік, і в неї є син, а там три проблеми. Він і алкоголь вживає, він і наркоман, і він ще й до того всього має психічні відхилення. І вона з ним змушена жити в одному домі, ділити один кров. Як це нелегко. Я подумав, як це нелегко. Якби це сталося в моєму житті, чи зміг би я це? Я подумав, що ні, я би, напевно, не зміг вмістити таку людину. Як нелегко порою нам буває вмістити іншу людину, смиритися перед ним, вважати когось більшого за себе. А Слово Боже нас до цього спонукає, щоб ми старалися бути слугами, щоб ми в цю роль вписувалися в нашому житті бути слугою. Нехай хтось буде більшим над нами, от тоді ми будемо угодні нашому Господу. І ще одне питання, яке я хотів затронути, це дуже важливе також питання в нашому житті, яке сьогодні також зачіпав братик, який говорив переді мною. Це послух дітей своїм батькам. Діти повинні смирятися своїм батькам, як написано в Слові Божому. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо перед Богом. І це воістину справедливо перед Богом, тому що дітям, ми батьки дали дітям нашим життям, і чим діти можуть нам віддячити, і що можуть нам дати, як ми їм. І це вже, і хоча б з цієї причини діти повинні слухатись своїх батьків. І зауважимо собі особливо таке, що якщо діти змалку не навчилися слухати своїх батьків і поважати їх, то чи зможуть вони служити Богу своєму?
Чи зможуть вони йому догоджати, як їх не привчено з самого малку догоджати своїм батькам? Вони взагалі не зможуть догоджати ні людям, ні Богу своєму. Це дуже важливе питання. Нам треба цього навчитися, тому що це заповідь Господня. Вона дана нам, людям, з обітницею. Там написано, що шануй батька свого і матір свою. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре тобі велося і щоб ти був довголітній на цій землі. Ви знаєте, церква Ісуса Христа сильна коли? Коли діти слухаються своїх батьків, коли жінки поважають своїх чоловіків і коряться їм у Господі, як написано в Слові Божому. А ще церква сильна тоді, коли церква Божа поважає свого пастора, якого Господь поставив на місці цьому служити наставником для нас. І ми, може, собі не уявляємо, яка це нелегка місія. Ви знаєте, люди... Є дві категорії людей, які б я назвав розумними. Одні люди – це ті, які вміють поставити себе на місце іншої людини. Вміють побути в його шкірі, якби уявно хоча б, і подивитися, що то воно таке, і як воно це відбувається. І інші люди, які вміють проаналізувати свої вчинки. Якщо я не вмію проаналізувати свій вчинок, що я робив вчора, і не розумію, і думаю, що то, що я робив, все нормально, так і буду продовжувати, так і жити, і так поступати, і я не змію зробити з цього правильні висновки, то гріш ціна мені, не піду я вперед, не буде в моєму житті ніякого духовного зростання. Нам треба пам'ятати, що кожен із нас відповідає за себе самого. Пастир ж несе відповідальність за кожну овечку, як порою нелегко буває йому, коли якась овечка схибить, зб'ється з шляху Господнього. Як же йому навернути назад до церкви? Я вже уявляв собі і думав собі, що це для мене це не під силу. Треба людині сказати. Ну прямо їй скажеш, обідеться, піде. Треба сказати якось через проповідь. Скажеш через проповідь. Де гарантія, що ця людина зрозуміє через проповідь, що це стосується саме її? Добре, побачив, незрозуміла людина. Ну, може, ще одну проповідь, ще під іншим кутом підійти до цього питання. Ці питання дуже-дуже важкі. Помазання служіння, ви знаєте, помазання учительства – це дуже сильне помазання. Я вам скажу, отут є брат, який бував в Японії. В Японії вчителі мають в 2 рази вищу зарплату, ніж програмісти. Я ніколи в це не вірив. Я думаю, як таке може бути? Програмісти – це люди, які дуже високо ціняться. Ні, Японія інвестує свої гроші у вчителів. Нехай підростаюче покоління буде достойним, нехай воно зможе перейняти ті традиції, які передасть йому старше покоління, для того, щоб не було в суспільстві стагнації, щоб суспільство не відставало, щоб воно йшло своїм чередом, щоб воно йшло вперед, щоб воно розвивалося, щоб не було духовного застою. Тому я прочитаю ще слова, які написані в посланні апостола Павла до євреїв на завершення своєї проповіді 13, Євреїв 13:17. Слухайтеся ваших наставників і коріться їм, бо вони пильнують душ ваших. Ви чуєте, як це сказано, вони пильнують душ ваших, як ті, що має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Для нас буде некорисне, якщо з нами хтось, наставник, наш вчитель, буде мучитись. Якщо він нам хоче пояснити, не доходить до дитинки, ще сказав, не доходить, ще якимось притчею сказав, не доходить, йому буде надзвичайно важко. Тому я ще раз хочу підкреслити, сильна церква – це коли дружній колектив, це коли всі дружні, люблять один другого, поважають і бажають один перед одним і умолитися, і смиритися один перед одним, і смиритися в першу чергу перед Богом своїм небесним, смиритися перед наставниками, учителями своїми, яких Бог поставив на цьому місці. На цьому місці хай буде Богові нашому слава за це. Ви знаєте, Україна зараз в стані війни. <clears throat> Не хотів я це говорити, але ще скажу два слова про те, що дуже нелегка ситуація, дуже нелегка, і ми чуємо, яка ситуація на передовій, дуже нелегка ситуація. Ви знаєте, зараз люди начитані, знають дуже багато, багато інформаційних потоків, люди взнають інформацію, засоби масової інформації, інтернет, там, Телеграм, Інстаграм і так далі. Якщо людина скаже якесь речення, знайдеться 100 чоловік, які перекрутять це речення і скажуть по-своєму. І кожен чуть не до синіви буде відстоювати своє речення. Люди стали мудрими, так заплутано все, що не знаєш, де істина. А колись в древній Ніневії люди, написано, не могли відрізнити ліву руку від праву руку. Вони були неграмотні, але вони, якщо хочете знати, були більшими від декого з нас. Тому що коли прийшла біда, коли пророк Йона, який був там в цій країні, проповідував, пророкував верніше, і сказав їм, якщо ви не покаєтесь, то це місце буде піддане вогню. І вони від великого вони не думали, що то може так ситуація, може так, може там припущення таке, може з іншої сторони підійти до цього питання і обговорити його на рівні такому або такому рівні. Ні, вони так не говорили. Вони всі від царя до раба смирились однозначно перед Богом своїм. І вони отримали благословіння. Хай Господь нас благословить. Я зачитаю на закінчення слова пророка Софонії, де написано: шукайте правди і шукайте смирення. Чуєте, як Господь нам радить. Шукайте правди, шукайте смирення, бо ви будете заховані в день Господнього гніву. Коли прийде Господній гнів, Господь нас заховає. Господь подивиться, як ти шукав істину, а чи ти шукав смирення. Нашому Богу за все слава повіки. Амінь.